Як справи далі йдуть після того інтерв'ю?
Після інтерв'ю справи вже пішли, е, погіршились. Е, Почали знову е, наїзди і почали, е, позвонили мені з прокуратури і сказали, що мені прийде е, лист, от, і в листу буде написано, що, що поки не в мою пользу, але тридцятого числа, що буде результат експертизи, бо брали сорочку мого сина, от, і там якісь здавали відпечатки, якісь там знайшли крові, чи що у, цей, в цьому кабінеті, і вони на експертизу.
Угу.
Експертиза тільки буде тридцятого числа. То вони, ми винуждені у срок розібратися, то ми вам висилаємо поки не в вашу пользу, але ви не переймайтеся і ви не нервуйте, що все буде в кінці тридцятого числа.
От бандити. А з якої прокуратури дзвонили?
З районної.
А хто конкретно, як він себе називав?
Ну, він, ну, ми знаємо, що ми із сином давали йому показання.
Прокурор районної прокуратури, да? Чи помічник прокурора?
Ні, то, мабуть, дознавач, дознавач, мабуть.
Хто? М? Ви повинні все время прізвище знавати, щоб не було у нас так випустилося.
Бо цей Андрій, не забула, як його, Андрій.
Отримаєте цю відповідь, миттєво її оскаржите до прокуратури області, тому що вони тут керують цими всіми злочинами.
А я написала ж звернення до обласної прокуратури і до міської прокуратури. І з обласної прокуратури мені прийшло, що вони переслали у районну. Туди ж само, одне й те ж саме.
Це одна та сама банда. Це банда одна та сама.
Ну, я зараз винуждена, я написала листа і поїду, мабуть, до прокуратуру, у прокуратуру у Київ, до Пшонки і до президента. Бо я нашій Житомирській прокуратурі вже не вірю.
А ви вірите президенту і Пшонці?
Ну, я не вірю, але я думаю, я знаю, може, може все-таки оцей, що чула президента виступ, і він сказав, що він вже за ці за вибивання, за катування, закон другий, то я вже думаю, може він і стоїть уже йому повірити, не знаю.
А якщо і вони не допоможуть?
А якщо не, вони не, не допоможуть, то я буду обращатися аж у вище. Я була там, ну, ждала сина, син там давав показання, от, то туди приходив Бондар Олег Теодосійович. А він у їх там якийсь, чи заступник він, я толком не знаю, по-моєму, що заступник.
Угу.
То він приходив, я засікла час, він тридцять п'ять хвилин був у прокурора. І я ж тоді зайшла прокурору, сказала, що я не вірю тепер, що ви тут робите. Тому що так е, що людина ця зайшла до вас. А він мені відповів, що е, у нас е, не тільки справи по вашому, у нас е, спільні справи із прокуратурою.
Ну, а що ж він скаже? Тобто вам прийде відмовний матеріал. Справа кримінальна по факту побиття не буде порушена. Я так зрозумів.
Ну правильно, а хіба око дасть виколоть е, цей яструб?
Це можна все життя потім скаржитись та по судах ходити, а кругом їхні друзі.
Потім повлияло, тепер е, зробили, що виписали дочку от, е, із, е, з проблемами додому. О, сказав головний лікар, е, не головний, е, завідуючий е, сказав, що іди розбирайся, ми не хочемо проблеми із міліцією.
Тобто викинули з лікарні за того, що вона...
І викинули. І неї виписали зовсім хвору із, е, з, з проблемами додому. А в неї після того образувалися дуже великі ускладнення зі здоров'ям.
То це ви вважаєте, що із-за втручання міліції її викинули з лікарні хворою?
Та мені відкрито він сказав, завідуючий, що до нас приходили з прокуратури, що до нас приходили з міліції.
А прокуратури теж чи ні?
Ні, з міліції сказав, що приходили.
Ні, міліція, так.
От, і я не хочу проблем із міліцією. А ваша донька здорова, вона ховається від міліції. Це його слова.
Ну, то вона тут кончена, вся ця міліція разом з керівництвом повністю.
То я вважаю, що вже треба і міліцію, і треба то.
Всі ці заступники корумповані страшенно.
Я не, ж- не, не говорю за всю медицину, але ж але втручання було в медицину.
Кончені, і прокуратура ця. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Дякую.
Зразу лікували, а потім. Ну, я, не, я ще не знаю, е, хто нам визвав е, кореспондентів із надзвичайних новин. Ну, передача Стогнія дуже і сфальшувала трохи, фальшувала, от, і трошки додавила там по, ста- по статтях, які за крадіжку, і сказали, що нібито був переломаний нос, хоча документи були, що не нібито, а перелом носа. Перекрутили матеріал на замовлення міліції.